Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. З вами Олексій. Сьогодні будемо говорити про новий проект, який з'явився у нас на горизонті. Трішечки поговоримо про апдейти, так як давно не було відео, і я прокоментую із останніх новин, що можливо от коментувати швиденько. Взагалі, якщо підписані на Телеграм, то навряд чи щось важливе пропустили, але все ж таки може бути й таке. Тому, хто не підписаний на Телеграм, переходьте. Сьогодні новий проект дивимось та коротенькі апдейти дамо по кільком проектах, про які були відео ось на цьому каналі, так? І, власне, будемо спілкуватись далі. Так, перед тим, як я почну, на регулярній основі вже рекомендую зареєструватись на українській криптобіржі Richamster. У нас скоро, скоріше за все, через кілька тижнів уже буде торговий турнір. Я так думаю, що турнір трейдерів буде, як і кожного року, з 1 листопада. Так, тож зареєструйтесь, познайомтеся з платформою для того, щоб приймати участь. Я думаю, що цього року також буде цікаво. Тому реєструйтесь, українська криптобіржа Richamster, берете посилання в описі є під відео. Реєструйтесь, дивитесь про неї відео у мене на каналі. Загалом, давайте підтримаємо українську біржу. Ну і давайте починати. Я хотів пройтись по проектам. Так, я сьогодні ось прямо перед тим, як записував це відео, я робив відео про Edgen, так, Edgen. Пам'ятаєте, торговий AI-асистент, про якого я розповідав? Так ось я про нього дав сьогодні апдейти в телеграм-каналі, і я вважаю, що там можете цим користуватися. Також LabTrade запустили свій токен. Я не сильно встиг покористуватись їх ботом, але я розповідав вам про LabTrade. Faros, там тестнет, здається, продовжується. В OpenMind відкрили ніби доступ всім. По Aegis поки що не можу зорієнтувати, не пам'ятаю, що там залишилось. Bless airdrop роздав, так, Data Heaven не дивився я, що там з новинами. Ну, загалом, я вважаю, що я вам трішки апдейтів накидав. Тому переходьте в телеграм-канал, якщо щось пропустили, там обов'язково вся інформація або вже є, або вона з'явиться. Ви можете шукати по назві проекту і знайомитися. Ну, а ми сьогодні поговоримо про проект Brevis. Що таке взагалі Brevis і що в ньому цікавого? Brevis – це в нас Zero Knowledge інфраструктура, так, докази з нульовим розголошенням, технологія є така.
який зібрав 7,5 мільйонів доларів. Вони запустили квести, які вам допомагають, власне, готуватися до airdropу, так, тому що airdrop, можливо, і буде. Роздивимося, хто в нас тут на борту в Brevis, і потім підемо далі. Так, ми бачимо, co-founder тут вказаний, так, але якщо ми подивимось на інвесторів, то у нас тут, ну, що мені особисто подобається, що є Polychain Capital, так, по всім іншим не можу нічого відкоментувати. Ну, HashKey, YZZ Labs, так, який в минулому це був Binance Labs, так, ми пам'ятаємо про це, хто це такі. Окрім цього, такі вже Tier 2, Tier 3, Tier 4 фонди, але все ж таки. По проекту великого ажіотажа не бачу, а квести вже запустились, ми сьогодні про них поговоримо. Ну і перед тим, як ми про це поговоримо, хотів також вам продемонструвати, що у нас це Layer 2, Zero Knowledge, як я сказав, і це блокчейн, судячи з усього. Загалом це дуже швидкий блокчейн, який швидко буде аналізувати дані з блокчейнів, які він підтримує. Зайшов я на їхній вебсайт, подивився, що тут відбувається, так, знайшов їхній Explorer, а також документи їхні знайшов. Так, ну в Explorer мені мало що тут я можу сказати. Я бачу, що вони дуже швидко аналізують усе, так, пруфають там і так далі. Тобто все аналізують дані дуже швидко, і так, і для мене поки що ось тут ZK процесор, так, а на нього кажуть співпроцесор, так, на цей проект. Але все ж таки з технічної частини я поки що не можу нічого сказати, тому що я не користувався самим чейном, так, і що тут в ньому можна робити, не можу навіть уявити. Але я знайшов їхню документацію, на жаль, не знайшов roadmap. Якщо хтось з вас знайшов roadmap, то, будь ласка, напишіть в коментарях посилання на нього, або ж не посилання, або хоча б приблизну дату виходу проекту. Про токен ще я нічого тут не знайшов. Ось бачимо, що ну, це, звичайно, це недосконалий такий переклад на українську мову, але все ж таки. Тут документація є, де ви можете познайомитись. Я так розумію, сам блокчейн і продукт від Brevis, він називається Pico. Тому я вважаю, що від Brevis, можливо, ще якісь продукти будуть. Бачимо Modular, Performant zkvm. Тобто ось так. Окрім цього, чому про проект взагалі я зацікавився і що тут є цікавого? Проект у нас запустив квести, так, які, можливо, будуть винагороджені потім. Тут що? Тут ви просто реєструєте за допомогою гаманця, далі виконуєте завдання по запрошенню рефералів як можна більше. Далі є завдання в X, так, в Твіттері. Ви ось лайк та quote, тобто відповідь на твіт. Далі за streak ось цих завдань в Твіттері також тут є завдання. Daily check-in є, тобто ви кожного дня тут відмічаєте, що ви зайшли і зробили. Check-in streak є, так, бачимо, що тут за 30 різних днів, так, я так розумію, за 30 днів тут ось бонус 200 поінтів. Ну, це, скоріш за все, нам кажуть про те, що десь місяць точно будуть працювати квести. І наступний етап, фаза 2, вона написана, ну, тобто, що вона скоро вже буде. Ще є в Діскорді, так, я не хочу зараз розкривати Діскорд, тому що все це там дуже, дуже у нас займе по часу, так, щоб я показував кожне і шукав сам, тим паче, що я там не сильно в Діскорді знаю, де що знаходиться в них. Але все ж таки, я в телеграм-каналі розписав, як в Діскорді користуватися поінтами. Є роль Tail Blazers, яку можна отримати через Claim Daily в каналі Points Yard. І я це все розписав, власне, в телеграм-пості. Ось про все це є. Буде інструкція з телеграм-постом. Там написано, що він дає доступ, і за взаємодії з постами Бревіса в X ви ще можете отримати роль OG. Вам потрібно в розділі Engage працювати, так? Ну, там все дуже просто. Там дії ви просто робите, і, власне, в самому Діскорді це все перевіряється. Конектите там Twitter. Там треба 400 поінтів, і ви можете купити цю роль. І безкоштовна роль код CAT, яка отримується там просто за емоції на сервері. Я взагалі Про Discord розписав, а Discord ви можете знайти ось так на сайті внизу, ось прямо зараз, так? Я ось вам показую. Ось у вас Discord, так, ось він. Тому ось так. Можливо, зроблю більш розширене ще про Discord. Просто в самого мене ще руки не дійшли до того, щоб нормально там в Discord посидіти і розібратись з усім. Ви бачите, я навіть тут ще не всі завдання зробив, і мені здається, знову у мене знесли Twitter, так, доведеться перепідключати Twitter, і, можливо, доведеться перепідключати якийсь нормальний Twitter, який не знесуть так швидко. Ось так. Тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео. Про проект я буду розповідати і далі, так, коли з'являтимуться про нього новини. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал Adamenko CryptoUA і, власне, переходьте за посиланням в телеграм-канал, там щодня я на зв'язку і стараюсь опублікувати максимум інформації для вас. На цьому в мене все. Побачимось в нових відео та на стрімах. Я нагадую, що один раз в 2 тижні йдуть прямі трансляції на YouTube каналі ось цьому. І остання YouTube трансляція була після обвалу. Так, вона виявилась дуже цікава. CEO біржі Richamster, Silver зробив нам. Ми зробили з ним бесіду, так, і вона виявилась дуже і дуже цікавою, і по переглядам навіть це видно. Тому, будь ласка, сходіть, подивіться, не пожалкуєте. І на наступних вихідних приходьте також, будь ласка, на пряму трансляцію. Тому у мене все. Дякую за увагу і ще побачимось.